До 4. Ви зможете побачити, що знаходиться в її середині. Часом він може нам свистіти.
Привіт, мене звуть Андрій.
Привіт, мене звати Олександр.
І зараз ми з вами проведемо перший тестовий запуск кавомашини.
Отже, електрику ми вже підключили і зараз маємо відкрити кран подачі води. Оскільки в нас йде підключення кавомашини до системи водопостачання, у нас буде тиск, і ми можемо побачити, як у нас нижня стрілка манометра буде рухатися. Користуючись нагодою, зразу розкажу вам про манометр. Що він означає? Отже, нижня стрілка у нас відповідає за тиск в системі водопостачання. Ми вже відкрили кран, і він вже зараз стоїть на трійці. Норма від 1 бажано до 4. Коли воно вже йде більше, це вже трошки забагато для кавомашини. Ми рекомендуємо ставити редуктор тиску, щоб воно контролювало, не було занадто тиску. Коли ми працюємо на кавомашині, у нас оця нижня стрілка, норма її роботи на 9 бар. Верхня стрілка відповідає за температуру бойлера, і коли кавоварка починає нагріватися, вона піднімається до гори і йде в нас до одиниці. Норма роботи кавоварки десь в діапазоні 1, 1,2, 1,3. Знову, і коли заходить що верхня, що нижня стрілка в червону зону, це означає, що в нас якісь проблеми, треба звернутися в сервісний відділ. Включаємо кавоварку. Спочатку в перше положення. У нас загорівся світловий індикатор, і кавомашина почала заповнювати воду в бойлер. Це буде декілька хвилин, ми чекаємо, коли вона заповниться. В нас вода закінчила підкачуватися, і я зараз пропущу воду з груп. Розвоздушую групи. У нас пішла вода, все постійним потоком, все добре працює. Вимикаємо і включаємо кавоварку в друге положення. Це ми включили нагрів її кавоварки. І знову ж таки йдемо 10 хвилин, чекаємо, коли вона нагріється. Знімемо верх її, і ви зможете побачити, що знаходиться в її середині. І також ми зможемо перевірити, чи у нас немає сторонніх підтікань. Отже, кавомашина з середини. Перед нами бойлер. І він на собі має декілька елементів важливих. Це є антивакуумний клапан. Коли кавоварка нагрівається, з нього може виходити трохи гарячої пари. Коли кавоварка нагріється до необхідної температури, він закриється і буде все в порядку. Часом він може нам свистіти чи видавати сторонній звук, якщо він щось там вже погано працює. Але це не є великою проблемою насправді. Це є рівень води у нас і йде аварійний клапан скиду води. Якщо в нас кавоварка перегрілася, він спрацьовує і в нас сюди може стравлюватися гаряча вода з парою, але вона зливається в каналізаційний колектор. Отже, далі це в нас іде пресостат. Він відповідає за виключення кавоварки, коли Машина нагрілася до необхідної нам температури. Електронний блок управління, ось це. Тут йдуть лічильники води, знизу під ними двигун з помпою. І тут в нас йдуть електромагнітні клапани, це на групи, а це на подачу гарячої води.
Поки наша кавоварка нагрівається, ми можемо перевірити справність всіх груп. Для цього ми використовуємо сліпе сито, яке вставляємо в будь-який з наших портофільтрів, та запускаємо програму автоматичної очистки. Це перша кнопка та вільний пролив одночасно.
І також в цей момент, коли воно запустилося, ми бачимо, як нижня стрілка манометра в нас пішла на 9 бар. Вона в нас трошки зараз іде більше, ніж 9 бар. Нам треба зменшити. І ми в цей момент можемо на помпі відрегулювати необхідний для нас тиск. Це дуже зручно. Декілька разів вимкнення цієї функції достатньо для того, щоб побачити, що все в нас працює, і ми можемо переставити на іншу групу і також це включити. І побачити, чи на іншій групі все працює так само коректно, як тут. Також в нас одразу з заводу йде функція попереднього змочування активною. Вона працює на кожній кнопці. Ну і за необхідності ми можемо її виключити. Але цю функцію ми зазвичай виключаємо перед відправкою до клієнта. Але пам'ятайте про те, що за необхідності ми для вас можемо цю функцію залишити активною або пізніше, в пізнішому процесі її включити.
Чи доводилось вам працювати з кавомашинами Sanremo? Які ваші враження? Напишіть нам в коментарях.
І щоб не пропустити нове відео про Sanremo, підписуйтесь на наш канал.